Коло хати хрущі над вишнею гудуть, плугатирі з плугами йдуть, співаючи, ідуть дівчата, а матері вечерять ждуть.
Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає. Дочка вечерю подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає.
Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко в землі.
Тече вода з-під явора яром на долину, пишається над водою червона калина. Пишається калинонька, явір володіє, а кругом їх верболози й лози зеленіють. Тече вода із-за гаю та попід горою покочується качаточка поміж осокою, а качечка випливає з качуром за ними, ловить риск, розмовляє з дітками своїми.
Мені 13 минало, я пас ягнята за селом, чи так сонечко сіяло, чи так мені чого було, мені так любо, любо стало, неначе в Бога. Уже прокликали до паю, а я собі в бур'яні. Молюся Богу і не знаю, чого маленько мені тоді так приязно молилось, чого так весело було Господнє небо і село. Ягня, здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло. Та недовго сонце гріло, недовго молилось. Запекло, почервоніло і рай запалило. Мов прокинувся, дивлюсь, село почерніло. Боже, небо голубеє й те помарніло. Поглянув я на ягнят, не мої ягнята. Подивився на хати, нема в мене хати, не дав Бог мені нічого. І хлинули сльози, тяжкі сльози.
По діброві вітер виє, гуляє полем. Край дороги гне тополю до самого долу. Стан високий, лист широкий, нащо зеленіє? Кругом поле, як те море широке, синіє.
Думи мої, думи, лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер розвіяв в степу, як пилину? Чом вас лихо не приспало, як свою дитину? Бо вас лихо на світ, на сміх породило, проливало сльози, чом не затопило, не винесло в море, не розмило в полі, не питали б люди, що в мене болить, не питали б, за що проклинаю долю, чого нужду світу нічого робити, не сказали б на сміх.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синє море кров ворожу. Отоді я і лани, і гори, все покину і полину до самого Бога молитися. А до того ж я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте, і мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній новій не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми, в неволі плачучи умру, і все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій, не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: «Молись, молися, сину, за Вкраїну, його замучили колись». Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні, та не однаково мені, як Україну зліє люди присплять лукаві і вогні її окраденої збудять. О.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилі підійма. І блідий місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів, сичі в гаю перекликались, а ясен раз у раз скрипів.
Кохайтесь, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, роблять лихо з вами. Москаль любить жартуючи, жартуючи й кине, піде в свою Московщину, а дівчина гине. Якби сама, ще б нічого, а то й стара мати, що привела на світ Божий, мусить погибати. Серце в'яне співаючи, коли знає за що. Люди серця не бачать, а скажуть ледащо.